Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Наталю, тож маємо ось такий, як на мене, вже дозволю собі оціночне судження, дуже хороший результат. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте таке досягнення, чи заслужено все?
Я вважаю, що це досягнення не просто заслужене, це історичний результат України. І, чесно кажучи, до цього дуже довго наші спортсмени йшли, тому що ці ігри, ви, мабуть, почули, що вони дві тисячі двадцять третього року, так? Їх переносили, їх переносили з двадцять третього року на двадцять четвертий, їх переносили з однієї країни в іншу. І е, добре, що Туреччина погодилася і дуже короткі сроки підготувала спортивні об'єкти для того, щоб е, тут відбулися, в Ерзурумі відбулися ці ювілейні двадцяті зимові Дефлімпійські ігри. Що стосується нашої команди, і хлопці, і дівчата всі виклалися на повну, і для нас, направду, тут багато є слова вперше, тому що вперше команда лижників виборола перше місце серед країн-учасниць. Ви тільки подумайте, що із вісьми завойованих золотих медалей, сім медалей це, ну, із, сім медалей із вісьми, які мали би бути у лижних перегонах золотих, належать Україні. Потім керлінг. Керлінг теж вперше на зимових Дефлімпійських іграх в керлінгу ми вибороли дві золоті і одну бронзову нагороду. І причому ще навіть у дебютному виді спорту, у дабл-міксі, наші Плесканка Михайло та Якимець Катерина взяли перше золото тут на Дефлімпіаді в керлінгу, а вже згодом жіноча і чоловіча команди долучилися і взяли золоту і бронзову медалі відповідно. Знаєте, не менш потужною була і гра у шахи. Це такий зимовий вид спорту зараз. З дві тисячі дев'ятнадцятого року шахи дебютували на Дефлімпійських іграх у Італії. І тоді наша команда виборола золоту і срібну медалі. А цьогоріч маємо також дуже великий здобуток. І шахи, по суті, посіли друге місце серед країн-учасниць і були дуже, дуже, дуже близькі в багатьох випадках до завоювання високих нагород. І це відбувалося і вчора, коли дівчата Україна один у фіналі взяли золото, а ще боролася і Україна два, і хлопці боролися, і теж дуже були, були близькі до високих нагород. Ну і також е, При, у дебютній програмі, яка називається «Рапід», швидка гра, в дебютній програмі на цих іграх наша команда взяла друге та наші змішані команди взяли друге та третє місце. Це дуже високий, дуже високий результат. І у нас багато мультимедалістів, у нас багато чемпіонів, і ми цим дуже пишаємось.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, маємо ще хвилинку, але які емоції були в команди, коли вони зрозуміли, що ось таку велику кількість нагород вдалося здобути?
Я, знаєте, я думаю, що вони ще не зрозуміли. Я думаю, вони вже зрозуміють вдома, коли приїдуть. Наші вже деякі команди потихеньку поверталися додому. Це і сноуборд, і гірські лижі. І зараз, я думаю, що вже під'їжджають спортсмени, які займалися лижними перегонами, дуже потужно виступили. Мабуть, найсильніше із всіх команд. Ну, і в них було більше дисциплін, в яких вони могли би взяти медалі. І хочу сказати про найкращу із лижних перегонів Єлізавету Онопрієнко, яка взяла три золотих і срібно. Це рекорд за всі роки серед всіх спортсменів-учасників у лижних перегонах. І вже сьогодні ми повертаємося, керлінг і шахи, сьогодні ми збираємося. І от буквально через кілька хвилин ми вже будемо збиратися їхати в аеропорт.
Дякую, пані Наталія, за спілкування і вітаємо ще раз з таким результатом. Це була Наталія Гарач, речниця Національного комітету спорту інвалідів України. Я нагадаю, Україна вперше в історії стала переможцем медального заліку зимових Дефлімпійських ігор, головних змагань серед спортсменів з порушеннями слуху.
Ну, далі.